Ну що ж, друзі, дочекалися останнього випуску. Так, чи то на превеликий жаль, чи то на превелике щастя, але сьогодні ми завершуємо огляд лагому. Ну, принаймні тих ароматів, тих смаків і тієї а, кількості, яку я викуповував для того, щоб зняти контент для вас. Сьогодні на завершення я залишив Passionflowerі Flower. Що це за аромат, я не знаю, але точно щось зв'язане з квітами. І це може або приємно здивувати, як у випадку з Monrose або Лотосом від Мольфару, а може, а може і дуже неприємно вразити, як більшість тютюнів по типу жасміну і всього іншого, які я куштував до цього. Тож,